Про що цього тижня говорили в краї, чим переймалися та за що раділи? Все це обговоримо у підсумковій програмі «Теми тижня». З вами буду я, Оксана Мотрук, моє щире шанування усім. За цей час журналісти телеканалу ТВА дізналися, як змінять життя українців 14 реформ, які за 100 днів прийняв парламент. А також чому верхівка Чернівецького національного університету тримає в секреті свої зарплати та премії і для чого ці цифри слід оприлюднювати. Чули відверті розповіді бійців, що повернулися з Дебальцевого, чому їм, попри готовність, забороняли наступати. Цікавилися, чи видаватимуть візи у почесному консульстві Австрії, яке запрацювало у Чернівцях. Давайте разом поглянемо на тиждень, що минає, у розповідях очевидців та коментарях фахівців. Розпочнемо обговорювати теми тижня послідовно. За 100 днів парламент ухвалив 14 законів. Тепер активісти громадської ініціативи їздять містами України та пояснюють реформи людям. Завітали цього тижня і в Чернівці. Отож, яких змін нам слід очікувати, дивіться у наступному сюжеті.
Реанімаційний пакет реформ – це громадська позапартійна ініціатива активістів, експертів та журналістів, що об'єднались, аби пришвидшити реформування країни. Ідея створити подібну формацію виникла в січні 2014 року на Майдані. Андрій Шевченко, учасник ініціативи, впевнений, сьогодні зміни в житті країни потрібно жорстко вимагати.
Зміни в країні відбудуться лише під нашим тиском. Це означає, що небайдужі люди, активісти, науковці, експерти, молодь повинні разом тиснути на владу, разом тиснути на місцеву владу, підказувати їй, куди рухатися і допомагати. І потім спільно з місцевою владою разом тиснути на Київ і вимагати справжніх змін.
Подібна ініціатива повинна бути в кожному місті, переконаний Андрій Шевченко. А змінювати потрібно через конструктивний діалог з владою.
Це реформування судової системи, це реальна дерегуляція бізнесу, яка на ділі зможе знизити податки, зменшити хабарі і створити робочі місця.
За статистикою, на заході України понад 55% населення вважають судову реформу найнагальнішою. Експерт ініціативи Михайло Жернаков зізнається, що на даний момент суди неспроможні виносити справедливі рішення.
Перша проблема – це корупція, це проблема не тільки судової системи, це проблема, на жаль, всієї системи органів державної влади на сьогодні. Друга проблема, яка не менша, це політична залежність суду і політична залежність суддів Від органів державної влади, від політичних органів.
А змінювати судову систему треба з суддів. Потрібно оновити суддівський корпус, змусити нових слуг Феміди стати більш добросовісними та відповідальними, забезпечити кращу доступність і ефективність правосуддя. Одна справа – прийняти необхідний закон, інша ж – змусити органи на місцях його виконувати. Судова система найшвидше потребує змін, переконані активісти, адже парадокс у тому, що жодна інша реформа у будь-якій галузі не може відбутися повноцінно без того, аби суди ухвалювали справедливі рішення. За 100 днів роботи парламенту депутати вже встигли створити Національне антикорупційне бюро, збільшити обсяги українського експорту до Європи, розширити функції університетів та скасувати деякі в прокуратурі. В майбутньому планують запровадити економічну реформу, провести децентралізацію влади, реформувати екологічну та економічну сфери і медіа. Прочитати та безкоштовно скачати детальну інформацію про кожну із запропонованих активістами змін можна на сайті реанімаційного пакету реформ. Олександра Губка, Іван Гостюк, Теми тижня ТВА.
Далі у випуску тема грошей, зокрема зарплат. Скільки заробляє адміністрація ЧНУ та, власне, ректор, хотіла дізнатися громадська активістка, але отримала відмову в розголошенні статків керівництва вишу. Відтак журналістка Надія Бабинська подала до суду на Чернівецький національний університет імені Юрія Федьковича. Чому верхівка університету тримає в секреті свої зарплати та премії і для чого ці цифри слід оприлюднювати, з'ясовувала у вівторок моя колега.
Ще наприкінці минулого року група студентів намагалася дізнатися фінансову інформацію про університет, про профспілки. Вони надсилали і запити, і звернення, і таке інше. І вони отримували відмовки, відмовки. Я вирішила долучитися до цієї кампанії по відкритості університету і написати запит вже як журналіст.
У своєму інформаційному запиті Надія Бабинська поцікавилася зарплатами, преміями та надбавками адміністрації університету. Керівництво ЧНУ відповіло, згоди розголошувати свої статки не дають. Відтак запит не задовільняють.
Це не може бути закрита інформація, тому що ці кошти вони заробляють, працюючи в державній установі. Ці кошти вони апріорі не можуть бути закритими, тому що це не приватний бізнес Мельничука чи Марусик, чи інших, чи головного бухгалтера. Це є кошти, які заробив університет як державна установа.
Ректор ЧНУ Степан Мельничук пояснює, запити від громадських активістів до університету надходять щодня. Задовільнити всі, каже, фізично неможливо.
Ну, я всі запити, які приходять, я даю юристам і кажу: подивіться, ми повинні відповідати на цей запит, чи можна його зігнорувати. Бо ж не можна тільки той робити, що давати відповіді громадським активістам і громадським організаціям.
Зарплати керівництва вишу, переконаний ректор, не секрет. Якщо суд накаже ці цифри оприлюднити, адміністрація виконає.
У мене і моїх колег зарплата не така, щоб її стидатися, і не така, щоб виглядати олігархом. Ну, я десь отримував донедавна на руки десь порядка 12 тисяч у сумі.
Зараз 8,5 після цих обмежень.
У фінансовому звіті університету можна знайти зарплату навіть сторожа, утім, не ректора чи проректорів, чия зарплатня – це в тому числі і кошти, які студенти платять за навчання. А відтак і вони, і звичайні викладачі мають повне право знати, скільки отримує за свою працю керівництво вишу, каже Надія Вірна, та обіцяє надалі досліджувати фінансову діяльність університету. Емма Антонюк, Іван Гостюк, Теми тижня, ТВА.
Відтепер буковинців навмисне провокують, аби вони перестали бути байдужими. Кілька активних хлопців на вулицях Чернівців показово крадуть гаманці один в одного, б'ються між собою або ж блукають і чекають, щоб їм допомогли. Свої пригоди знімають на відео, а згодом у соцмережах демонструють реакцію перехожих. Активісти цього руху відзняли серію соціальних експериментів. Генрієта Беух у вівторок дізналася, тож наскільки турботливі краяни.
За кілька годин повторення такої ситуації, кажуть ініціатори соціального руху, більшість людей залишалися байдужими. Євген зазначає, що самому було дивно з такої позиції оточуючих. Тоді, вкотре аналізуючи схему викрадення гаманця, точно зрозумів, що схожі проекти варто робити, аби показати людям збоку їхній страх та необачність.
Хочется, чтобы люди были намного, ну как, ну, были бдительны, внимательны, добры друг к другу и как бы, чтобы они в определенной ситуации, у них появилось желание помочь ближнему, если он в этом нуждается.
Загалом з усіх людей, що проходили повз під час зйомок, були і ті, що звертали увагу на злочинців. Активісти кажуть, що проаналізували реакцію людей в усіх своїх експериментах, а їх відзняли вже 4. Здебільшого реагують на соціальне свавілля жінки та молодь. Не в усіх ситуаціях і правоохоронці виконували свої обов'язки.
Это не ваше дело, пожалуйста, не лезьте.
От остання робота, де 11-річні дітлахи посеред дня пили пиво на вулиці, взагалі шокувала Женю і його друзів.
Все весьма очень плачевно. На видео видно, что много людей проходят, и все как бы смотрят на детей, улыбаются, и все проявляют безразличие.
Щоправда, у цьому випадку міліціанти відреагували.
Да.
А ви що тут робите?
Ми пиво п'ємо.
Трохи нас не дозволено розпивати.
Що?
Кажу, нас трохи не дозволено розпивати спиртні напої.
Да?
Тим більше неповнолітнім особам. Хто вам продав це пиво, можете сказати?
Ну, ларьок там далеко є.
А де саме ларьок?
Ну, не знаю, там є на вулиці одній.
Далеко сюди.
Ну, вулицю не знаю там.
Ну, скажи, як звати твого тата, маму, дай номер телефону. Хотів би щось набрати, запитати.
Гаразд, це соціальний проєкт. Дивіться, там камера.
Це можете понюхати, це не пиво, тут теж це сок.
Вы стали участником социального проекта. Мы были приятно удивлены.
У соцмережах, де свої відеороботи викладають активісти, чимало людей схвалюють таку ініціативу. Про це свідчать сотні коментарів і тисячі переглядів.
Они требуют такие эксперименты. Им интересно, чтобы такое снималось в нашем городе. Им интересно посмотреть реакцию, интересно самим поучаствовать, попасть, так сказать, в кадр неожиданно.
Женя з друзями вже знають, яку ситуацію розігруватимуть згодом. Сподіваються, що люди будуть добрішими і допомагатимуть іншим. Генрієта Беох, Руслан Канівець, Теми тижня, ТВА.
Далі про відгомін дебальцівських подій. Вони були готові і прагнули йти у наступ, але їм наказали оборонятися і відступати. Учасники боїв під Дебальцевим розповіли, що про наказ покинути позиції не знали до останнього моменту. Не було і інформації про засідки та заміновані ділянки на шляху відступу. Втрачали бойових побратимів, лікарів і техніку. Відходили під постійними обстрілами ворожої артилерії, не маючи змоги відповідати вогнем.
При вході мого підрозділу в Дебальцево, Дебальцево нашими військами вже не контролювалося. Переночували на цій поляні, де, на мою думку, було найбільше втрат. І зранку в 4 ранку почався сам відступ. А як відбиватись від артилерійської установки? Це потрібно дізнатися, де ворожа знаходиться, і дати координати. А це неможливо зробити, коли ти лежиш в окопі і навіть голову підняти не можеш. Там всі морально готові до атаки і до того, до просування вперед, але чомусь команда на атаку не віддається.
А тим часом учасники АТО з Буковини не можуть оформити документи для отримання землі. Влада в Києві ще не розробила процедуру такого оформлення, немає і чіткого переліку необхідних для цього паперів. Цього тижня у міській раді уже вкотре обговорювали, як поділити землю на околиці міста, щоб не образити бійців, які повертаються з війни.
Саме тут, у Садгорі, на площі 92 гектари, міська влада запланувала спорудити кілька багатоповерхівок. Загальна кількість квартир – 1500. Крім того, 620 воїнів матимуть змогу отримати власні ділянки по 5 соток для спорудження особняків. Проєктанти кажуть, до кінця березня завершать проект, аби почати виділення землі. Далі справа за міською владою.
З середини весни містобудівний департамент зможе виділяти земельні ділянки для освоєння.
У Чернівцях вже є майже 5 сотень заяв від учасників АТО на отримання землі. Але тут і починаються проблеми, як завжди, паперові.
В земельному господарстві, куди ми подали документи на отримання, нам сказали, що для отримання треба принести посвідчення учасника бойових дій.
Солдати цитують зміни до законів, де сказано протилежне. Для пільг та отримання землі їм треба лише довідку учасника АТО, а не посвідчення учасника бойових дій.
Обладміністрація, по ідеї, має звернутися до Міністерства оборони, до Кабінету міністрів, до Міністерства праці, соціального захисту, все ж таки, щоб вони визначили єдиний формат документів, які потрібні для того, щоб людям ми мали право надавати земельні ділянки.
Поки чиновники думають, в їхніх кабінетах нагромаджуються солдатські заяви.
Я от був зараз в Києві, так, з офіцером з нашої бригади відвозили готовий комплект документів на 60 осіб. Зайшли туди, ну, як вам сказати, міжвідомча комісія там складається з 4 людей. Така кімната розміром з цю майже вся завалена документами. Коли вони встигнуть це перебрати?
Крім того, проект міської ради передбачає для одного приватного будинку 5 соток, у той час як закон більше, кажуть військові.
Вони ж мають право на 10 сотиків землі і 2 гектари на підсадівництво. От інше питання, де ще 5 сотиків.
У міській раді кажуть, дають стільки, скільки можуть, решту будуть шукати в сусідніх із містом районах.
Місто Чернівці на сьогоднішній день не має стільки вільних земель запасу на ці цілі. Наше основне завдання – вирішити питання щодо земельних ділянок під будівництво.
На ділянці в Садгорі планують ще й школу та дитячий садок. І, певна річ, дороги, воду та електропостачання. Скільки міський бюджет має за це заплатити, чиновники наразі не беруться прогнозувати. Роман Маренін, Іван Мітрик, Іван Гостюк, Теми тижня ТВА.
А ми продовжуємо випуск завжди актуальною темою доріг. Замість люка – дерево. На новій дорозі у провулку ентузіастів, що у Чернівцях, утворилися ями. Щоб туди не втрапляли автівки, комунальники за старими методами позначили їх гіллям дерев. Оксана Ціпліцька цікавилася, коли у провулку нарешті буде нормальна дорога, а замість гілок – люки.
Дерево замість люка. Старими методами на новій дорозі у провулку ентузіастів вже майже тиждень запобігають аваріям. Працівники жрепу у ями, що утворились на дорогах, повстромляли гілки дерев. Водії автівок, хто як може, маневрують навколо перепон.
І по тротуару, і ругаються, і скандали, і то, ну, в общем, нехорошо.
Хто відповідальний за ями у провулку, журналісти з'ясовували не один день. Виявилось, фірма-підрядник, що ремонтувала дорогу, ями залатала. Зробили спеціальні дерев'яні решітки, зверху накрили шаром асфальту. Та за зиму це все провалилось під землю. Відповідати за відсутність люків, каже директор департаменту житлово-комунального господарства міської ради Сергій Погорений, повинен балансоутримувач мереж на цій дорозі. Щодо ентузіастів, то це водоканал. Однак поки дорога повністю не готова, за неї відповідає фірма-підрядник «Санталіс». До суботи, каже Погорений, пообіцяли встановити нові безпечні перекриття без гілля. Вже з травня роботи на дорозі знову почнуть, однак уже інша фірма.
Буде рівнесенька, без стиків, без всього. З належним водовідведенням.
Із новими люками. Один чавунний, до речі, коштує майже 2000 гривень. Від нової фірми-підрядника, що виграє тендер, чекатимуть, каже чиновник, якісної роботи за демократичні гроші, бо ціни ростуть, а дороги з часом не стають кращими.
Якщо рік тому ми клали тонну асфальту за 1400 Гривень тонна асфальту. На сьогоднішній день від 2200 до 2600.
Ще майже 2,5 мільйони гривень передбачені бюджетом на провулок ентузіастів, 8 сантиметрів останнього шару асфальту, тротуари і газони. Та спершу розрахуються з фірмою «Сантаріс», котрій заборгували 260 тисяч. За якість дороги у провулку Погораний ручається, ставати на граблі попередників не планує.
Скупий платить дважди. Тому ми бачимо ту ситуацію по вулиці Недоробленій, по вулиці Каспрука, де проблема неякісно влаштований шар, верхній шар з асфальтового покриття був свій час, я так думаю, напевно, поспішили.
За неякісну дорогу на вулиці Каспрука також ще до кінця не розрахувались. Сподіваються, заминок перерахунку грошей казначейством, як у минулі роки, не буде. З боргами розрахуються, нові дороги зроблять. У провулку ентузіастів дорога повинна бути повністю готова вже до кінця літа. Оксана Ціпліцька, Іван Гостюк, Руслан Канівець. Теми тижня, ТВА.
У четвер у Чернівцях відкрили почесне консульство Австрійської республіки. Тут містяни зможуть отримати більше інформації про бізнесову та культурну співпрацю з австрійськими партнерами. Відразу наголосимо, установа не видаватиме віз, а почесний консул працюватиме на громадських засадах. Деталі далі.
Сприятливий культурний та бізнес-клімат – основне завдання почесних консульств, як пояснювали посадовці. До прикладу, у Львові працюють почесні консульства понад 20 країн. На початку ХХ століття у Чернівцях вже працювало консульство Австрії, але нинішня установа не фінансується австрійським МЗС. Все робитиме за власний рахунок новоспечений почесний консул Сергій Осачук.
Повноваження почесної консульської установи, вони в першу чергу стосуються співпраці у сфері науки, культури, освіти, бізнес-зв'язків. І тому можна сказати, що це, знаєте, такий опорний пункт дружби між Австрією і Україною.
Відомі у Чернівцях науковці сподіваються, що почесне консульство візьме на себе організацію всіх спільних з австрійськими колегами культурних заходів. Йшлося, зокрема, і про допомогу у проведенні поетичного фестивалю «Меридіан Черновіц».
Скажімо, там у нас австрійська бібліотека діє в Чернівцях і так далі. Це, яка також свої заходи організовує. Тепер, можливо, це буде краще координуватися, чи, можливо, якось систематичніше буде відбуватися.
Крім культурної, обговорювали й співпрацю в бізнесі. Загалом же делегація з Відня та федеральної землі Карінтія перебуватиме в Чернівцях 2 дні. Роман Маренін, Іван Гостюк, Теми тижня, ТВА.
Поза тим, австрійські бізнесмени чекають від України виконання усіх умов угоди про асоціацію з ЄС та, відповідно, реформ. Скаржаться на нестерпних українських чиновників, які перешкоджають залучати в країну нові європейські гроші. Попри це, Австрія займає п'яте місце за обсягом щорічних інвестицій в Україну. І наразі уже 2,5 мільярди доларів вкладено. Щоправда, йдеться не про Буковину, а західний регіон загалом. Буковинським підприємцям про це розповів торговий радник посольства Австрії.
Тут проблема не в тому, що австрійські інвестори не планують довгострокових інвестицій і не зацікавлені у співпраці. Питання в тому, що ті підприємства, які вже працюють, лякають інших проблемами з фіскальними, митними та іншими адміністративними структурами в Україні.
Путін зник. Принаймні це було топ-темою для обговорення цього тижня. Президент Росії уже тиждень не з'являється на публіці. Стало відомо, що саміт глав держав Євроазійського економічного союзу, який мав відбутися днями в Астані, відклали на невизначений термін. За даними британського інформагентства Reuters, зустріч перенесли через хворобу Путіна. А соцмережі вибухнули народною творчістю на тему зникнення російського диктатора. Адже востаннє він потрапляв в об'єктиви камер ще 5 березня. Відтоді Путіна ніхто не бачив. Його речник Дмитро Пєсков запевнив, що російський президент абсолютно здоровий. Утім, напруження зростало з кожним днем відсутності. Розв'язки цієї історії світ чекає, затамувавши подих. Чернівчани теж збурені кремлівською паузою і смакували цю новину упродовж тижня. Журналісти ТВА у четвер цікавилися думкою політолога та реакцією буковинців.
Мої колеги московські, які справді в курсі, вони кажуть, що там вже йде боротьба за місце Путіна. Серйозна боротьба.
Не знаю, кажу, захворів.
Мабуть, в бомбосховище своє забіг і там сидить.
Не знаю, куди він пропав. Хай не повертається.
Дай Боже, би його не було.
То сховайся від людей.
Ну, скажу свою думку, значить, просто він і заникався десь.
Я навіть не знав, що він пропав.
Може, шукає десь чи свої гроші переховує, чи хто його знає, де він.
Мабуть, землянку вирив, злякався і сховався.
Ми не брали.
Проїзд у приміських автобусах на Буковині подорожчав. Це уже другий етап зростання цін. Усе через збільшення вартості бензину, диспалива, запчастин та ремонту транспорту. До того ж, тарифи вирішили підвищити, аби перевізники не перейшли у тінь. Тож скільки тепер платитимемо за проїзд по області, у п'ятницю дізнавалася Генрієта Беух.
Третєкурсниця Анна щодня на навчання в університет добирається з Новоселиці. Дівчина пригадує, що на першому курсі на дорогу витрачала 15 гривень. Тепер же її витрати значно більші.
Це дуже важко, звичайно, того що, ну, якщо ще взяти, наприклад, тролейбус, то це 40 гривень виходить кожен день, ну, якщо заокруглити, то це 40 гривень кожен день, це трошки важко. А ще треба поїсти, і, не знаю, ще піти десь погуляти також хочеться, ну, це багато грошей кожен день, це, ну, досить важко.
Відтак буковинці скаржаться на дороговартісний проїзд, розуміють, звідки такі ціни, але від цього їм не легше.
Пенсию, чтобы были мои большая, зарплата. А мы пенсии что, 90 50 гривен.
Зарплати низькі, то погано, що ціни піднімають. Вже якби піднімали їх зарплати, то це вже одне.
Автобуси дорогі. Ну, я і ще субсидії не дають, бо скигають субсидію, що я їду. Раз їду в Чернівці, то 600 рублів скигають. Щось таке хочеш, що в селі нема, то і мусиш їхати до міста.
Водії ж зазначають, що за рахунок збільшення тарифів на дорогу вистачає, але заробітків немає. До того ж пасажиропотік зменшився у кілька разів.
Солярку не отпускают, то такие цены, что. А запчасти тоже подняли, то же самое. И мы то на солярку и на эти запчасти работаем. Чуть меньше стало людей, люди меньше едут. То есть то ему надо обязательно ехать, то они едут, а якщо ні, і не едут.
Були вимушені спільно з ДП «Укрінтеравтосервіс» здійснити розрахунки по приведенню в економічно обґрунтовані якісь рамки. Є у мене дані, я вам можу сказати, що станом на образно 1 березня в Чернівецькій області тарифи були найнижчі в Західній Україні і одні з найнижчих по Україні загалом.
При розрахунках, каже Денис Антоняк, вартість пального визначили на рівні 20 гривень.
Який розробляє ці тарифи, так, дорого, ми зверталися, окрім того, люди звертаються зараз, які перевозять пасажирів, а також,
Щоправда, не вистачає і цього, бо паливо дорожчає. Але найближчим часом, обіцяє, тарифи не підвищуватимуть. Якщо ж паливо-мастильні матеріали у ціні впадуть, то і тарифи зменшать.
так, якщо, да, ви за це скажіть, ви розумієте, є робочий день,
Зараз їх підняли на третину. Скаржаться люди і на те, що ціни у перевізників, які працюють на одному напрямку, дещо відрізняються. Для зручності існують інформаційні листи з вартістю проїзду на маршрутах. Їх можна знайти біля кас. Вартість квитка у касі на Опришени, до прикладу, коштує 20 гривень 20 копійок. Щоправда, у водіїв ціни можуть різнитися.
тариф є встановлений, і він повинен бути одним. Для перевізника і для каси це, ну, вони не можуть відлічатись жодним чином. Підняття тарифів.
Денис Антоняк закликає водіїв видавати людям квитки, а в пасажирів вимагати документ на перевезення. Тоді, впевнений, не буде жодної різниці у ціні. Також в управлінні інфраструктури облдержадміністрації відкрили гарячу лінію. Завдяки їй пасажири можуть отримати роз'яснення щодо коригування тарифів на проїзд, а також поскаржитися на дотримання перевізниками законодавства про автомобільний транспорт. Генрієта Беух, Іван Мітрік та Руслан Канівець. Теми тижня ТВА.
Відтепер гуртожитки ЧНУ – стратегічний об'єкт. За розпорядженням ректора до університетських помешкань обмежили доступ. У гості до студентів можуть приходити лише найближчі родичі. В адміністрації вишу запевняють, життя студентів ускладнюють через нестабільну ситуацію в країні. Деталі за мить.
Студентка ЧНУ Оксана вже четвертий рік мешкає у гуртожитку. Про обмеження відвідин студмістечка від нас дівчина чує вперше. Вважає, що краще посилити контроль для тих, хто приходить, ніж заборонити друзям зустрічатись у гуртожитку.
Ми іншої якоїсь місця, території, чи що там, крім якихось заходів, там, кафешок і так далі, не можемо нікуди привезти своїх друзів, тому що там дорого, витратно. От, треба посилити, можливо, контроль трошки на рівні, от, нехай вахтерка трішки детальніше там вчитується в документи і так далі, але повністю обмежити відвідування гуртожитку неможливо.
У гуртожитку номер 3 на столі при вході розпорядження ректора щодо відвідувань приклеїли до столу. Це для того, каже вахтерка Галина, аби ні в гостей, ні в студентів не виникало зайвих запитань.
В зв'язку з такою ситуацією в країні, то ми чужих не запускаємо в гуртожиток. Пускаємо тільки тих, що вчаться в ЧНУ.
Вахтерка зізнається, що іноді перевіряє сумки відвідувачів гуртожитку, якщо багаж видається їй підозріло великим. Проте студенти не обурюються та скарг не пишуть, запевняє жінка.
В зв'язку з цією обстановкою всі розуміють, гарно відносяться до цього всього, так що на даний час ще не було такого, щоб просили, щоб вимагали.
Ректор Чернівецького національного університету Степан Мельничук розповів, що це не обмеження для студентів, а додаткові заходи безпеки на час війни в Україні. Каже, що наступного тижня зустрінеться зі студентами особисто та послухає їхні за і проти щодо таких правил у гуртожитках.
Це не означає, що туди не можуть зайти там студенти з сусіднього гуртожитку. Хоча, ви знаєте, завжди є, коли якесь розпорядження є, то є такі р'яні виконавці, що можуть десь перегибати. Ну, але то інша справа.
Степан Мельничук не може сказати, скільки такі обмеження діятимуть. Єдине, що обіцяє, дослухатися до студентів і врахувати їхню думку. Олександра Губка, Руслан Канівець, Тема тижня, ТВА.
На цьому мусимо прощатися, аби зустрітися знову рівно за тиждень у той же час на телеканалі ТВА. А я щиро бажаю усім нам гармонії з собою та світом.